Що я буду не ти, не тренером, а якимось представником. Пресаташе.
Моральний лідер, духовний лідер.
Духовний лідер. Духовний лідер. Молюся за вас.
Так, одягніть, будь ласка, петлички на комірці. Іван, Іван. Іван.
Я не знаю, что здесь делать с этой штукой.
Отже, е, шановні журналісти, зберігайте пише. Так, е, вітання від е, тренера-наставника, духовного лідера збірної Аргентини та одного з ключових гравців. Ваше вступне слово.
Доброго дня, шановні вболівальники, прес-служба, журналісти, футболісти, всі, хто нас чують, бачать, дорогі батьки. Радий вітати всі збірні на кемпі футбольних націй. Вже завтра ми стартуємо, а сьогодні у нас морально-вольова підготовка. За всіх ми переживаємо, молимось і хвилюємося. Головне, щоб було без травм. Ми бачимо, сьогодні також на конференції є Грек Іван. В нього маленьке мікроушкодження, але віримо, що завтра він буде в повній бойовій готовності. Дякую.
І пан Іван.
Ну чого, здорово.
Так.
Е,
Небагатослівний. Отже, по жеребкуванню, згідно жеребкування, збірна Аргентини розпочне матч зі збірною Франції, далі продовжить зі збірною Іспанії та закриє турнір у латиноамериканському протистоянні проти Бразилії. Пане тренере, прокоментуйте, будь ласка, чи вдалий календар для вашої збірної?
Звичайно, кожен матч буде особливо напруженим. <clears throat> Початок не є легким. Ми знаємо, Франція є по підбору гравців дійсно високі футболісти. З ними важко грати, в них довгі ноги, вони викидують ногу, і та нога летить, і ти не знаєш, як, чи стрибати за, за ногою, чи стрибати за м'ячем. Тому, я думаю, боротьба буде на кожному клаптику поля. Хоч і чи Ванька з наших гравців, чи також нападаючі, їм просто вдасться пробити оборону і високих під два метри пацанів з Франції. Дякую за запитання.
Так. Пане Іван, скажіть, будь ласка, як вам жеребкування?
м, Ну, мені кажеться, що е, також Франція, там є дуже високі гравці, але якщо, е, якщо брати молодшу групу, я думаю, ми на равні, тому що є гарні гравці та воротар, який може з половини поля забити гол. Е, Ну, я думаю, у нас равні шанси.
Мгм. Рівні шанси. Добре, питання з залу. Піднімаєте руку, я даю вам слово, ви озвучуєте своє запитання. Так, є в нас питання від пана з другого ряду.
Мене звати Данило, у мене запитання до Івана, я з каналу Суспільне Спорт. Як вам склад футболістів? Чи подобається вам команда?
Я думаю, у нас е, гарний состав, е, все як потрібно, як я думав.
Дякуємо за запитання.
Добре. Давайте.
У мене запитання до тренера.
Як вас звати, скажіть, представте.
А, Олексій, я з телеканалу TikTok. У мене запитання до тренера до, і до Івана. М, Чи буде Іван завтра грати на турнірі?
Ну що ж, питання до морального вольового наставника, так, це я. Я думаю, що так, звичайно. Іван підходить в хорошому настрої, Іван, усміхнися, щоб всі знали, що в тебе все добре. Я думаю, головне сьогодні дійсно ця підготовка, це гарно виспатись, це добре почистити зуби, адже усмішка на полі має бути в першу чергу. Як його зустрінуть вболівальники, фанати, мамуся, бабуся, усі, хто за нього переживає, хвилюється з Одеси, так? Тому в Одесі оплески. Так, дайте, будь ласка, оплески.
Оплески для вас.
Але, але я думаю, що саме аргентинська Одеса буде підтримувати його найкраще. Е, тому я думаю, що грек Іван підійде на цей матч в оптимальних кондиціях.
Кондиції.
І там питання ще було до Івана, так?
Дякую за запитання. Іван, для тебе питання, як ти чуєшся, чи ти завтра будеш...
У мене чуть-чуть пройшла вже нога, та я хочу сьогодні спробувати пограти на тренуванні.
Я думаю, що прикладаємо подорожник і питань не буде.
Ми думали, що на гітарі ви хотіли би пограти, але...
Грати за, е, завтра я буду.
Скажіть, будь ласка, пане Іван, якими сучасними методами ви користувалися, щоб так швидко відновитися від вашої травми?
Подорожник або мазилка какая-то.
Він мазався різними засобами, але подорожник найкраще це, що було в нас на нашій базі, в якій ми готуємося.
Нет, конечно.
Скажіть, будь ласка, це реклама аптеки «Подорожник» чи ви маєте на увазі якийсь інший метод?
Ні, ми маємо, маємо на увазі траву, яка нам допомагає. Рослина, так. Вибачте, не так висловився, але всі зрозуміли.
Мене звати Наталія, з телеканалу Інстаграм.
Який телеканал, будь ласка, не почули? Інстаграм. Інстаграм.
У мене питання до тренера і до Івана.
Все нормально.
Чи готуєтесь ви до Ігор у фіналі?
Давайте для початку не будемо забігати наперед. Треба пройти надважку групу, три зустрічі, набрати максимальну кількість очок, хоча б щось набрати, так? А тоді вже можемо говорити про матчі за фінал, за головний кубок кемпу футбольних націй. Тому все поступово, кожен матч є важливим.
Добре, давайте одне запитання ще від залу і тоді запитання від підписників і змінимо пару.
Е, Мене звати Максим, я з телеканалу Пінбол Спорт, і питання до двох. Чи очікуєте ви багато фанатів на полі?
Грек Іван, як щодо фанатів?
Так.
Чому?
М, Тому що буде бабушка, тьотя і все.
Буде бабуся, тьотя, мама, приїде ще брат, сват, кум, тому ми очікуємо всіх. Всіх будемо раді бачити. В нас в Аргентині велика діаспора, тому ми очікуємо сімейство, щоб робити святкування після наших крутих матчів.
Добре. Е, запитання від підписників. Е, скажіть, будь ласка, пане Іван, хто, з, хто був найважчий опонент з інших збірних для вас? Кого б ви відзначили в інших командах?
Я думаю, що всі сильні, але хоче, хочу виділити Бразилію. Дуже сильна команда молодша та Іспанію.
Угу. Бразилія та Іспанія. А, добре. Так, а, питання ще до духовного лідера. А, скажіть, будь ласка, який би подарунок ви зробили супернику після програного матчу?
Після програного матчу, я думаю, що хлопці схочуть добре поїсти. Тому відкрию маленький секрет, що обов'язково накрию поляну, ну, все як робиться у нас на районі, в аргентинському місті маленькому, так. Ми накриваємо, ми ріжемо свиню, ми шашличок, башлик, шашлик. Це дуже важливо. Компотик нормальний, гарний, з ягід. Ну, хто що любить, сочки, шампусик дитячий, так? Бо, тому що спортсмени не п'ють. Ну і все, і щоб було буль-буль.
Так. Все, на цьому гарному слові.
Дякую за запитання.
Оплески.
Погана традиція, так?
Так.
Ні, бо вона...
Хто не був?
Василь, що я не граю, не треную, а потім...
Так, ти був вже, ні?
Мікс, давай мікс.
Остання пара, це в нас Данило. Ти був вже.
Чички, дай я фотку тобі зроблю. Чички! Дай, я фотку. Я ще фотку зроблю. Сам, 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 я сам, сам.
Тримайте, я, я, я. А це вже...
Бо я зараз заберу мікрофон.
Ти не був на попередньому?
Ми перевізьмемо завтра теж.
Я.
Ей.
Підійди. Угу.
Рома кубок не тримай, програй.
Як ведучий якогось каналу, правда?
До речі, так. Да. Ще з мікрофоном.
Рома, не можна було тримати.